Що ми допомагаємо в оформленні гранту на власну справу на 150-250 тисяч. Я особисто як підприємець його отримувала, тому з власного досвіду можу розповісти про всі нюанси. Оформлення гранту ми розпочинаємо лише після того, коли перевіримо вашу кредитну історію і ще деякі нюанси по вам особисто, для того, щоб зрозуміти, чи є сенс подавати його, чи можлива позитивна відповідь, чи 100% вам відмовлять. Оформлення гранту у нас відбувається в два етапи. Перший попередня співбесіда. Якщо все добре, ми розпочинаємо роботу. Ви вносите першу частину оплати, ми прописуємо описову частину, складаємо бізнес-план, прораховуємо його згідно ваших даних і подаємо заяву на розгляд. Коли ви отримуєте запрошення на співбесіду, ви проплачуєте другу частину проробленої роботи. Ми готуємо вас до співбесіди спільно, проговорюємо всі нюанси, і ви проходите співбесіду. Тому ваша задача написати правильно, скласти бізнес-план, його подати. Ваша задача позитивно пройти співбесіду. Що можуть питати, як себе, що відповідати, як себе, якісь такі практичні поради ділимося з власного досвіду. І далі чекаємо на позитивне рішення і отримання гранту на розвиток власної справи.